Привіт, дітки! Сьогодні ми читаємо Том і Джері Джин злюка. Сьогодні у нас на фоні пташечки. Дивіться, дітки. І ще у нас новий гість єнот. Я вам буду допомагати. Я буду читати виділені слова. Ну що, дітки, я вас не зупиняю. Починаємо. Султан Том банкетував у своєму палаці. Слуга подав на стіл його улюблений десерт – вишневий пудинг. Том уже приготував виделку, щоб скоріше відкопувати собі шматочок. Але десерт чомусь ніяк не міг устояти на місці. Отакий танцюючий десерт. Раптом Джері виліз із пудингу і проковтнув вишеньку. Смакота! Мишеня не гаяло часу і уже збиралося ум'яти десерт до останнього шматочка. Бачите, таке мишеня любить поїсти. Аж тут Джері нарешті помітив, що Том намагається проштрикнути його виделочкою. Мишеня підскочила та схопила султан за тюрбан. Від цього бідолашний Том завертівся, наче дзига. Ситуація вийшла з-під контролю. Том став відскакувати від стовпа до стовпа, аж раптом напоровся на величезний стовп, який розплющив його, наче тарілку. Джері перескочив через котиська, метнувся геть, але Том і не думав зупинятися. Він схопив край коридорного килимка та згорнув його разом із Джері в маленький рулетик. Том з усієї сили дмухнув у скручений килимок. Джері, давай єнотику, відлетів.
В інший кут кімнати з гуркотом приземлився на підлогу. Перед очима мишеняти з'явилася вишукана золота лампа. Звісно ж, Джері потер цю лампу. З її носа вирвалася довгий химерний струмінь диму. Струмінь диму. І коли той піднявся аж до самої стелі, у його клубках показався джин у розцяцькованій перлами шапочці. Це був джин бульдог. Бульдог — це така порода собачки. Джин стулив лапи й уклонився Джері. Мишко, твоє бажання для мене закон. Джері ніяк не міг повірити, що перед ним справді стоїть привітний джин, який здатен виконати будь-яке, будь-яке його бажання. Коли Том вискочив з-за рогу, кинувся до мишеняти, Джері вказав пальцем на свого ворога. Джин між ними й ляснув котиська по пиці. Пиці погано казати, по обличчі. Дітка, ось тут обличчя. Очі, ротик, носик знаходяться на обличчі. На вушка — це голова, а оце обличчя. Своїм лапищем. Ой, йой! Занепокоївся Том. Це не до добра. Джин скрутив розгубленого кота в маленький клубочок і клацнув пальцями. Перед ним з'явилася підставка для м'ячика і ключка для гольфу. Джин установив котом'ячик на підставку, прицілився і запустив його високо в небо. Том із свистом вилетів із палацу. Стережись! Вигукнув Джин.
Том пролетів високо над дахами, валився прямісінько в крамницю чарівних килимів. Він відскакував. Відскакував, дивіться, от це дивіться. Єнотик врізається сюди і відскакує туди. З килима на килим, аж поки останній з них не скрутився і не відправив переляканого котиська назад до палацу, так би мовити, м'яч знову вгорі. Том пролетів повз Джері та Джина із гуркотом. Ой, я забув про твої слова трошки. Гуркотом! Гепнувся на підлогу. Він відчув у роті щось дивне. І це точно були не зуби. Здогадуєшся, що це може бути? Так котисько витягнув із рота чарівну лампу. Тієї самої миті Джин, який був біля Джері, опинився навпроти Тома. То он воно що, прозрів Том. Значить, джин служить тому, хто тримає лампу. Лампа? Як це вам пояснити? Це як дім для джина. Джин – це таке магічне створіння з персидської міфології. Це такі турецькі країни, Туреччина, Кіпр. І там є таке гарне створіння джин. І воно може виконати три ваших бажання. Так, не буду вам казати багато інформації, то далі будемо читати. Котисько тикнув пальцем у той бік кімнати, де стояла мишеня, щоб джин виконав його бажання. Але куди ж подівся Джері? І тут подушка почала підстрибувати. Джин підлетів і підняв ляснув і ляснув іншою лапою по підлозі, але там нічого не було. Га? Не второпав Джин.
Том намацав хитре мишеня, яке вчепилося за низ подушки. Аж ось Джері почав нещадно шматувати та розтрушувати навколо хмару пір'я. Котисько чхнув так, що аж підлога затряслася. Джері побіг, але Том мчав за ним, стискаючи лампу в лапах. І коли кіт потер її, лампа здригнулася і стала пилососом. Це не чарівна лампа, а чарівний прибиральник. Фрррррр, загудів пилосос, смоктуючи вази, штори, подушки. Усе, що трапилося на його шляху. Джері обернувся та побачив, що Джинів пилосос уже в нього на хвості. І він таки затягнув мишеня у своє черево. А Том спостерігав, як пилосос знову стає лампою. Перемога! Том суворо вказав Джинові туди, де стояла лампа, щоб той повертався всередину. Джин позіхнув, потягнувся та жбурнув на стіл свого капелюха, який накрив Джері з головою. Кмітливе мишеня дочекалося, доки все буде чисто. З-під капелюха й одразу ж натрапило на доки все було чисто. А тоді вилізло з-під капелюха і одразу ж не трапило на тарілку смаколиків. Перерва на обід. Я люблю поїсти. Поїсти це корисно, особливо овочі, м'яско.
і супчик. Як і всі коти, Том був допитливим. Він зазирнув у носик лампи, щоб підгледіти, що ж там відбувається. Коли Джері підняв голову і побачив, що котисько витріщається на нього, то кинув йому межи очі оливку та шматочок сиру. Ось тобі, Томе. Ну все. Досить, подумав Том. Він просунув лапу в лампу, випустив свої кігті, наче шампури. Бах! Один кіготь вигулькнув праворуч від Джері. Бах! Ліворуч майже влучив у нього інше мишеня. Ухилялося від цих штрикань, доки Томів кіготь не нанизав чарівний капелюх Джина. Кота наче струмом гепнуло, а потім повністю засмоктало лампу. Пуф! Том щез. Усередині лампи клубочився дим. Джері побачив Тома з капелюхом Джина на голові. Він злісно реготав і ставав усе більшим і більшим. Мишеня та бульдог, який втратив чарівні сили, стояв приголомшені. О, ні, о, ні, величезна Томова лапа простяглася до лампи, витрясла Джина з Джері геть звідти. Вони приземлилися на підлогу палацу, а Джин Том вихором вилетів із лампи. Він став велетенським, що ж пробив крізь стелю. Пробився крізь стелю.
Джері з бульдогом вибігли з палацу і помчали вулицею. Том кинувся їм навздогін. Він усе вище підіймався над будинками та смакував нову надзвичайну силу. Коли вже здавалося, що сховатися ніде, просто перед собою Джері побачив лампу. Ну ж бо, Джері, потри її! Новоспечена Джина зненацька засмоктала назад лампу. Тепер його хазяїн Джері. Мишеня вмостилося на те, що колись було ліжком Тома, і під охороною пса, який був радий відмовитися від обов'язків Джина, вказала пальцем на свій рот Джері. Джері знову зголоднів. А оскільки лампа тепер належала йому, нещасний Джин, Том був змушений йому прислужуватися. Кіт клацнув пальцями, і їжа магічним чином полетіла до рота Джері. Задоволене мишеня погладило свій животик. На щастя, відтоді нових джинів не з'являлося. Ну що, дітки, ви були на каналі ДімаКратія. Бо будуть нові відео і будуть нові книжки. Тож, всім па-па!